Англійська це е, ну, найголовніше для тебе в житті буде.
Так, так.
Він ем, е, гарно розмовляв англійською, і він мені казав: "Слухай, е, ти зараз закінчуєш школу, уяви собі, в останньому класі", розмовляв англійською, і він мені казав: "Слухай, е, ти зараз закінчуєш школу, уяви собі, в останньому класі. Є в Харківському університеті на соцфаку є, приїхав е, професор американець, я його знаю, і я з ним порозмовляв, і ну, типу, він викладає соціологію на англійській. Ти повинна йти. Англійська це е, ну, найголовніше для тебе в житті буде".
Так, так.
Так воно і сталося, бо потім завдяки англійській в мене і робота була краща завжди, і все. Я вже потім дійсно кажу: "Тато, ти був правий, бо англійська дійсно, ну, відкриває світ". І потім я ж кажу, що і роботу було краще знайти, коли була вже вільна.